Відбулося це в часи одного із найбільших мучителів християн, імператора Деція. Потоками лилася християнська кров у страшних муках, гинули тисячі вірних. Не згасали вогні, на яких спалювали їх живцем, і не зменшувалося число тих, хто сміливо і радісно йшов на смерть заради свого Бога і Спасителя. Децій прибув до міста Ефесу. Серед багатьох інших привели до нього на суд сімох юнаків із знаменитіших міст – Максиміліана, Діонісія, Ямвлиха, Мартина, Антонина, Йоана і Маркела. Вони сміливо визнавали, що є християнами і що готові прийняти найтяжчі муки на смерть задля імені Христа Спасителя. Децій дав їм час подумати до свого повернення. Він велів їх поки що відпустити на свободу. Усі семеро юнаків сховалися у печері на горі. Тут вони ревно молилися до Господа і готувалися до мученицької смерті. Через кілька днів послав Ямвлих купити хліба їх. Тоді він, повернувшись з міста, сказав їм, що Децій уже повернувся, і наказав привести їх усіх назад. Вони стали ще ревніше молитися до Бога, а після молитви знеможені заснули. Децій довідався, що юнаки переховуються у печері. Він наказав, щоби вхід до печери закидали камінням, щоби святих мучеників заморити голодом. Два слуги імператора на ім'я Теодор і Руфин, що були також християнами за тодішнім звичаєм, потай засипали на табличці з олова життя імена і день і смерті святих мучеників, кинули ту табличку всередину до печери, перш ніж їх замурували. З Богом!